Зробимо огляд на корейський цілодобовий магазин C U. Ви ж знаєте, що, звісно, можна завжди знайти в корейських супермаркетах. І це велика кількість різноманітного готового рису. Ну і, звісно, різні супи та каші. Ну і, звісно, в корейських магазинах величезна кількість різноманітного рамьону. Наприклад, всім нам відомий пульдак або шінрамен. Є різні фруктові желе, йогурти і, звісно, кава. І велика кількість різних напоїв: мигдальне молоко, соєве молоко, протеїни, все, що корисно для нашого здоров'я. А ось корейські хрумтики, ну знаєте, я їх обожнюю. Останнім часом мені подобався цей сеукан з, зі смаком васабі. Смачне, трошки гострувато, до речі, зовсім не солодке. Ось такі чіпси а, з гостринкою і ось такі чіпси з васабі. Надзвичайно смачно. Ну і, звісно, в корейських магазинах ви можете собі приготувати одразу будь-які напої. Тут у нас є стаканчики з льодом, а ось тут напої на будь-який смак. Ну і, звичайно, зона, де ви можете собі приготувати каву або, наприклад, рамен. І ще, наприклад, ви можете собі тут щось роздрукувати. Це можуть бути або фотографії, або якісь документи. Зручно.